Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 8 листопада. І перед тим, як я розпочну останній огляд новин на цьому робочому тижні, я нагадаю, підтримуйте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант, внизу в описанні під цим відео можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Завжди стараюся розпочинати з української теми і дивіться, що говорять про Україну, чи в яких новинах згадується Україна. Розказується про атаки дронами Росії на Україну останнім часом і говориться взагалі, що мало того, що вони збільшилися, говориться про те, що в порівнянні з минулою осінню атаки дронами тепер десь в 10 разів більше, ніж 2023 рік. І вони, по суті, йдуть такими нескінченними хвилями. Більше того, росіяни почали застосовувати іще додаткову тактику. Крім того, що багато дронів, вони ще тепер запускають дешеві такі дрони із там на 3D принтері виробляють іще таку кульку, яка нібито <clears throat> відволікає увагу протиповітряних сил оборони українських, і вони замість того, щоб концентруватися на умовні там шахеди, які там несуть велику вибухівку, вони збивають ці дешеві дрони. І, по суті, ця тактика направлена на те, щоб перевантажити можливості протиповітряних сил України. Також розказується про те, що французи мають на початку 2025 року передати Україні свої літаки-винищувачі «Міражі». І плюс в тому, що F-16, наприклад, вони не можуть запускати далекобійні ракети Storm Shadow, а оці ракети, французькі літаки «Міраж», вони якраз були зроблені під ці Storm Shadow. В принципі, не говориться, скільки взагалі Франція передасть цих літаків. Говориться про те, що у першому кварталі 2025 року передадуть 3 літаки. Ну, це, в принципі, дуже мало, але все починається з якоїсь цифри. Ну, а на американському просторі, знову ж таки, зараз продовжується розбиратися <clears throat> результати виборів. І от вчора я розказував про те, що думають в Америці, що відбудеться із кримінальними справами Трампа. А сьогодні розкажу про те, що тепер запитують про кримінальні справи Хантера Байдена. Вони трошечки відійшли в тінь, але я нагадаю, з Було два судових засідання в цьому році, влітку цього року, і один судовий процес суд присяжних Хантера Байдена визнав винним. Там справа стосувалася купівлі зброї, носіння зброї, будучи під наркотичним впливом. Ось, і там знову ж таки справа декілька разів пробували її зам'яти, але в кінці кінців дійшла до суду, і суд присяжних визнав Хантера Байдена винним. Друга справа відбулася наприкінці літа, там стосувалося, перша справа, до речі, була на східному узбережжі, штат Делавар, а друга справа була в Каліфорнії відносно неплатіння податків. І там так само йшло до суду, і буквально перед тим, як почали вибиратися суд присяжних, Хантер Байден визнав свою вину. І дивіться, слухання по цих справах відбудеться в грудні місяці відносно пістолетів і наркотиків 12 грудня і відносно несплати податків 16 грудня. І це вже буде слухання, де буде визначено вирок. Суд визначить, які покарання, по суті, ув'язнення, чи штраф, чи що там іще буде, чи, можливо, умовно якісь покарання. І дивіться, в чому питання, чому це ж попало зараз в топи. Тому що знову почали запитувати президента Байдена, в принципі, через спікерів, там, секретарів, адміністрацію Байдена, чи президент не збирається помилувати свого сина. Тому що, я нагадаю, до 20 січня Джозеф Байден іще діючий президент Сполучених Штатів Америки. І тоді, до речі, коли у серпні місяці Хантер Байден так швиденько визнав свою вину, одна із таких теорій була, що він спеціально так зробив, тому що виграє Байден, не виграє Байден. Але якщо суд затягнеться, то от цей вирок може бути вже після 20 січня. І тому от Хантер Байден так швиденько визнав свою вину, розраховуючи на те, що тато за нього заступиться. Так от я нагадаю, що Джозеф Байден, ще коли він був кандидатом в президенти, він знявся в липні місяці, я нагадаю, на початку липня, було інтерв'ю з Джозефом Байденом. І він тоді у червні місяці сказав, що він не збирається заступатися за сина. Взагалі це безпрецедентна ситуація. Ні разу в історії Сполучених Штатів Америки не було, щоб у діючого президента був, по суті, син-злочинець. Ну і, в принципі, президента ніколи не було, щоб був злочинець. Ми взагалі живемо тут в Америці в історичні часи.
Так от зараз почали знов запитувати ці питання, тому що тепер же ж демократи програли, а що ж тепер далі буде? І, в принципі, позиція Джозефа Байдена залишається незмінною. Там йому журналістам відповідають з Білого дому, що ви можете запитувати скільки хочете, але Джозеф Байден не змінив свою позицію, він не збирається милувати свого сина за його злочини. <clears throat> Історія з Руді Джуліані отримала продовження. Я розказував про те, що він ухиляється від того, щоб платити штраф двом працівницям виборчої дільниці штату Джорджія, які він зруйнував їхню репутацію, що вони там махлювали. Дійшло до того, що суд присудив там, знову ж таки, я трошечки заплутався, хтось каже 146 мільйонів, якісь видання 148, хтось враховує, що там ще 2 мільйони, я так розумію, послуги юристам туди додаються. Суть не в тому, невелика різниця, 146 чи 148, навіть якщо 150. А сума для Руді Джуліані непідйомна. І от суд присудив, що він має віддати все своє майно, там апартменти, ну і конкретно говорилося, я згадував про Мерседес, який він купив якоїсь там колишньої зірки, і вона там дуже така історична машина. Але машина, по суті, вже стара, там 80-х років. І вчора відбулося слухання 90 хвилин, і суддя, по суті, наказав Руді Джуліані віддати все, що підпадало під ті списочки, до 14 листопада. Якщо ж ні, то тоді буде таке, він буде винесена постанова чи заключення, що він не послухався рішення суду. Саме оце не послухався рішення суду, воно, в принципі, не холодно, не жарко, як то кажуть. Але це собою після цього тягнеться нова судова справа, тому що він, по суті, не підкорився законодавству. Ну і Руді Джуліані, да заплачу, я заплачу, чого ви причепилися. До речі, цікавий момент. Руді Джуліані каже, що вони просто хочуть відмстити. <laughs> Тобто людина зруйнувала життя двом жінкам, а тепер не хоче нести відповідальність за свої дії. До речі, коли його запитали, а ви не шкодуєте, що ви, мов, наговорили там? Він відповів, я не шкодую. А тут підскочив юрист, тихо-тихо, не говори лишнього. Цікавий момент, до речі, ще що відносно того Мерседесу, юристи пробували відбити його, тому що вони сказали, цей Мерседес зараз коштує менше 4 тисяч доларів, а значить він нібито не підпадає під там ці. Хоча, слухайте, кабріолет Мерседес, якого там року він не був, а особливо коли він прив'язаний до якоїсь там видатної особи, слухайте, він точно не коштує менше 4 тисяч доларів.
Ось питання відносно Джей Ді Венса. Питання, дивіться, якого плану. Він залишається до цих пір ще сенатором штату Огайо. І хоча, до речі, от я розказував одразу після попередніх результатів виборів, говорив, що республіканці виграли два місця у демократів, один у Західній Вірджинії, один в Монтані. Так от, виявляється, республіканці виграли три місця. І ще, от, крім Джей Ді Венса, другим сенатором від штату Огайо був демократ. Так от, той демократ так само програв, республіканці виграли три місця, тобто іще додатково штат Огайо. Зараз у республіканців є 52 сенаторських місця, є більшість. І тому от історія з Джей Ді Венсом, наскільки довго він там затримується сенатором, особливо не важливо. Чому? Тому що він до цих пір іще не склав повноваження сенатора, і очікується, що він складе свої повноваження десь приблизно за декілька там днів, можливо тижнів до того, як буде інаугурація 20 січня наступного року. Яка ж тоді сценарій розвитку, що відбувається далі? Далі, оскільки вибори в Америці проходять кожних 2 роки на початку листопада, перший вівторок листопада, то тепер от відбулися 24-ті, наступні проміжні вибори, так звані, будуть 26-му, коли будуть переобиратися деякі сенатори і абсолютно вся палата представників. Як ви знаєте, президент в Америці обирається кожні 4 роки. Так от, до наступних виборів 26-го року в листопаді місце Джей Ді Венса буде займати тимчасовий сенатор. Цього тимчасового сенатора завжди назначає губернатор штату. Ну, в даному випадку губернатор штату Огайо – це також республіканець, але він не трампіст, він доволі такий поміркований республіканець, більш центристських поглядів такий, і очікується, що він, ну, обере відповідного і сенатора. Знову ж таки, не трамповських, не Джей Ді Веновських поглядів, не такого радикального, а такого більш поміркованого. Хоча, знову ж таки, як я сказав, це особливого значення немає, тому що республіканці, в принципі, як так чи інакше, все рівно будуть співати чи танцювати під дудочку Трампа наступні 2 роки, як мінімум. <clears throat> І ще одна доволі така тривожно-скандальна новина. Практично наступного дня, в середу, коли стало відомо, що Трамп переміг, в середу і вчора, в четвер, чорним виборцям в Сполучених Штатах Америки, по всій Америці, до речі, почали приходити такі тривожні текст-меседжі. В основному це приходило до студентів, Але так само і до старших людей, які там, знову ж таки, які підтримували Камалу Харріс. За рідким виключенням, декільком є пара випадків, коли це прийшло республіканцям. Але дивіться, якого плану text message прийшов, що ви були вибрані, щоб працювати на найближчій плантації, збирати бавовну. І нікуди не виходьте, за вами скоро приїде van і вас заберуть. Ну і знову ж таки, багато людей, звісно, з цього приводу налякалися. Поліція розбирається з цього питання, і знову ж таки, це не один штат, це не один якийсь випадок, це прийняло, по суті, загальнонаціональний такий масштаб. І, в принципі, знову ж таки, ці text message і йшли в основному цілу середу, там і десь на початку четверга. На даний момент це припинилося, але це все йшло із невідомих номерів. Тобто, хто це і що це, не зрозуміло. Є різні версії, хто це і що це і чому це все роблено, але знову ж таки, я не буду розбирати тут конспіративні теорії. Сам факт, що це відбулося, це, в принципі, ну, доволі такий тривожний дзвіночок. Жарт це чи ще що-небудь. Знову ж таки, якби це жарт був, ну, можливо, прийшло б одному-двом людям, а це, в принципі, велика кількість, знову ж таки, темношкірих, саме чорним людям приходило це все, ці повідомлення. Штат Висконсин. Там вчора вдалося запобігти трагедії. По суті, дивом чи не дивом. Історія, дивіться, яка. 13-річний юнак, учень середньої школи. В Америці, дивіться, є початкові школи, elementary school, середня школа, middle school і high school, вища школа. Там от по 4 роки в кожному плюс-мінус вони навчаються, і потім іде випуск, отримується це шкільна освіта, так отримується в Америці. Так от, 13-річний хлопець, який зараз навчається вже в середній школі, прийшов у початкову школу, в якій він раніше навчався. Прийшов із рюкзаком і ще з одною сумкою в руках ніс. Пробував зайти в цю школу боковими дверями, вони всі були закриті, тоді він пройшов через передні двері. І там охорона, а щоб зайти навіть через передні двері, там охорона має подивитися в віконечко, хто там, нажати на кнопочку, двері відкриваються. І перший охоронець помилково подумав, що це, можливо, учень, який запізнився в школу, бо він прийшов, це все відбувалося 9 година ранку вчора. Місто Кеноша, до речі, Висконсин. Це десь приблизно 60 кілометрів від столиці Мілвокі. Чи найбільшого міста. Я, до речі, не подивився, чи це столиця, чи ні. Це найбільше місто штату Висконсин.
Так от, він зайшов, і тут підійшов другий охоронець, а другий охоронець почав задавати такі незручні запитання, і цей хлопець трошечки почав нервувати і втік. Його подали в розшук, і поліція його знайшла, хто він такий. В 2 години дня вчора, до того, як навчальний день закінчився, його заарештували. А не повідомляється про те, що було в тих сумках. Він, можливо, вже встиг їх заховати, ті рюкзаки, сумку, але почали дивитися його історію браузера, там, що він в телефоні, в комп'ютері шукав. Знайшли відео, де він штурмовою гвинтівкою там якісь навчання проводив, сам тренувався. Так от, він останнім часом шукав дуже багато шкільних стрілянин, залишив на інтернеті достатньо повідомлень такого стурбованого типу, що він там, знову ж таки, конкретно не говориться, що він там говорив, але говориться, такого тривожного типу були повідомлення, що він писав. І от така історія. Всі вважають, чи вважається, що він йшов там, я не знаю, ну як мінімум стріляти, чи, можливо, там які бомби були. Але, знову ж таки, вдалося запобігти трагедії. Просто, можливо, що він недосвідчений 13-річний хлопець був, а можливо, тому що, в принципі, ці охоронці, ну, проявили достатньо пильності і, знову ж таки, не сталося трагедії. Наступна новина із штата Кентакі, і там стрілянина відбулася. Але новина дуже незрозуміла. Історія із психічна лікарня чи центр психічно хворих, там я, до речі, не знаю, в чому різниця, але <clears throat> що там трапилося? Там в цьому центрі для психічно хворих відбулася стрілянина. Стріляли по двом поліцейським і їх поранили, тобто по ним попали. Деталі не, в принципі, ніякі не розказуються, що там трапилося, чи це поліцейські, які туди приїхали щось вирішувати, чи це там місцева охорона. Повідомляється тільки, що життю цих двом поліцейським нічого не загрожує, вони там зараз лікуються, все нормально, але, ну, погодьтеся, новина реально дивна. І ще одна дивна новина із Південної Кароліни. Там із місцевої лабораторії, яка там знову ж таки проводить різні дослідження, втекло 44 мавпи. 43 мавпи, вибачаюся. І це компанія, яка проводить такі дослідження, там, як ви розумієте, кожну медицину навіть до того, як застосувати на людях, спочатку використовують там на мишах, там, я не знаю, потім на мавпах, а потім вже як доходить до людей. Так от, ця компанія має контракт із федеральною владою США на 3500 мавп. Тобто не повідомляється конкретно, скільки мавп було в цій лабораторії, там, можливо, вони трошечки розкидані, але Вони втекли. Цікаво, що це вже не перший раз. Навіть в цьому році, в травні місяці, з цієї лабораторії втікали ці мавпи. І там практично кожен рік такі інциденти трапляються, тобто незрозуміло, що там за система захисту якась, що мавпи просто можуть втікти. Я так розумію, по-любому вони в клітці. Ну, але місцеве населення повідомляється, що бути обережними, там не гладити мавпочок, не виходити, ні в якому разі не відкривати двері, і якщо ви побачите, що там мавпи гуляють по вашому подвір'ї, то в першу чергу телефонувати в службу 911. І вони там приїдуть і будуть ловити цих 43 мавпи. Не знаю, скільки займе це часу, тому що я не думаю, що вони бігають такою командою, а <clears throat> розбрелися там по цілому штату. Штат Південна Кароліна теплий, там можна довго тікати і гуляти по лісах. Наступна новина про безробіття. Вийшли дані за минулий тиждень. Це за тиждень. Да, за минулий тиждень вийшли дані за безробіття, і говориться про те, що очікувалося, що нових людей, які будуть подавати на безробіття, буде 227 тисяч, але їх було налічено менше, 221 тисяча, що в принципі на 3 тисячі більше, ніж попередній рік. Я нагадаю, що це за цифра, це ті, які перший раз подають на цю допомогу по безробіттю. Тобто це <clears throat> люди, які були скорочені із робіт. Тобто це ніколи оці дані не враховують підприємців чи люди, які там самі на себе працюють, такі як я, от ми не можемо туди підпасти, тому що, щоб отримати допомогу по безробіттю, ваш роботодавець має платити оцю державне страхування, має робити внески, і коли ти платиш внески, ти скорочуєш своїх робітників, тоді вони подають на цю службу, і ти там, а якщо не помиляюсь, до півроку можеш отримати допомогу, і там держава тобі виплачує 66% від твоїх заробітків. Ну і взагалі таких людей зараз загальна цифра становить 1 мільйон 890 тисяч, що на 39 тисяч більше, ніж попередній рік. Тобто, бачите, добавилося 3 тисячі всього-навсього, цікаво так, але нову роботу знайшли трошечки менше людей. Ну і остання новина, в принципі, дуже добра для американців. Останній подарунок демократів для Трампа. Знову ж таки, про те, що, дивіться, в дуже класних умовах передається економіка. А саме те, що Федеральний резерв зробив свою зустріч, засідання, от буквально через 2 дні після виборів, і вони понизили процентну ставку іще на четверть відсотка. Я нагадаю, <clears throat> попередня була зустріч чи їхнє там Засідання у вересні місяці, і тоді понизило на піввідсотка, а тепер іще на четверть відсотка. Все через те, що інфляцію вдалося приборкати. Вона тепер знаходиться на рівні 2,1, що в принципі от ідеальна цифра в Америці вважається 2%, тепер от 2,1, і Федеральний резерв на цьому тлі понизив іще на четверть відсотка, і тепер американська базова процентна ставка становить 4,5 і до 4,3 четверті. Я не знаю, як чому воно так міняється, залежно, можливо, на термін, там, але є оця базова процентна ставка. Так що, що відбудеться далі, будемо вже дивитися. До речі, Ілон Маск навіть на мітингах розказував про те, що ми зробимо Америку great again, але на початку буде трошечки гірше. Ну, побачимо, що вони планують зробити. Але ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, підписки і коментарі на моєму каналі. Завтра субота. Я думаю, що завтра в мене буде трошечки достатньо сил нашкребти на стрім. Так що, друзі, знайомі, дивіться, коли я там наставлю, поставте собі повідомлення, щоб вам вискочило. Якщо вам цікаво, зайдемо, приходьте, посидимо, побазікаємо, перекинемося знову ж таки останніми апдейтами. Там, можливо, у вас є якісь запитання, деякі вже я там понашкрібував, розкажу трошечки, що там з моїм здоров'ям робиться і так далі. На цьому все. Якщо ми не побачимося до понеділка, то якщо ви особливо в Україні, бажаю вам мирних і спокійних вихідних, наскільки це можливо. Вам нехай щастить. Все буде Україна.